Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха. Після тривалого вивчення корення енного степеня і його властивостей час переходити нам до теми степінь з раціональним показником. Сьогодні ми лише ознайомимося з тим поняттям. На наступному уроці почнемо застосовувати його властивості. Вочевидь, число А в степені П є степенем з раціональним показником, якщо П раціональне число. Коли П ціле, то ми знаємо всі його властивості та їх застосування. Нас більше цікавить в межах цієї теми, коли P дріб вигляду m поділене на N, де m — ціле, N натуральне й більше за 1. Що ж таке число А в степені М поділене на N та чи є якісь обмеження для нього? Число m відповідає безпосередньо за степінь числа а. Число n відповідає за корінь відповідного степеня. Так, наприклад, число 2 в степені 2 треті дорівнює кореню третього степеня з 2 в квадраті, число а в степені 1 шоста дорівнює кореню 6 степеня з числа а. Та чи завжди це так працює? Чи справді ми можемо вважати, що а в степені 1 третя дорівнює кореню кубічному з а? Відповідь на це запитання ні. Одна з причин це основна властивість дробу. Розгляньмо такий приклад: корінь кубічний з мінус восьми. З одного боку, ми знаємо, що цей вираз дорівнює мінус 2, з іншого, корінь кубічний з мінус восьми, дорівнює мінус 8 у степені 1 третя, дорівнює мінус 8 в степені 2 шості, дорівнює кореню шостого степеня з мінус восьми у квадраті, дорівнює кореню шостого степеня 64 і дорівнює 2. Маємо, що 2 дорівнює мінус 2 отримали суперечність. Саме тому корінь n степеня і степінь з раціональним показником не є тотожними виразами. Але якщо розглянути лише додатні А, то рівність справджується. Тепер поговоримо про властивості степені з раціональним показником. Якщо розглядати лише додатні А, то властивості будуть такі ж, як і у степені з цілим показником. Перша властивість добуток степенів. Для будь-якого А більше за 0, і будь-яких раціональних P і Q виконується рівність, а в степені П помножити на А в степені q дорівнює А в степені П плюс q. Як наслідок із першої властивості можемо записати, що для будь-якого додатного А і будь-якого раціонального числа П виконується рівність, а в степені мінус П дорівнює 1 поділити на А в степені П. Друга властивість частка степенів. Для будь-якого А більше за 0 і будь-яких раціональних p і q виконується рівність, а в степені p поділити на А в степені q дорівнює А в степені p відняти q. Третя властивість степінь степеня. Для будь-якого А більше за 0 і будь-яких раціональних p і q виконується рівність, а в степені p і в степені q дорівнює А в степені p помножити на Q. Степінь добутку та степінь частки. Для будь-яких додатних А і Б і будь-якого раціонального П виконуються рівності. Добуток чисел А та Б у степені П дорівнює А в степені П на Б в степені П. Частка чисел А і Б в степені П дорівнює А в степені П поділити на Б в степені П. Сьогодні ми ознайомились із поняттям Степені з раціональним показником та його властивостями. На наступних заняттях ми розглянемо застосування властивостей під час виконання вправ. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!